Задача на закон збереження енергії. Спортсмен, що доти перебував у стані спокою, стрибає з певної висоти вертикально у воду. В момент входження у воду його швидкість дорівнює 10 метрів за секунду. З якої висоти робив стрибок спортсмен? Проаналізуємо умову задачі, зробимо схематичний рисунок та запишемо коротку умову. Ми знаємо, що спортсмен перебував у двох станах – в нульовому стані та в першому стані. Нульовий стан – це початок спостереження, коли спортсмен знаходиться на якійсь висоті h0 і має швидкість v0. Перший стан, тобто наступний, це коли спортсмен входить у воду з швидкістю 10 метрів за секунду, і висота H над рівнем землі в цьому місці дорівнює 0 метрів. Запишемо коротку умову задачі тепер. V0 дорівнює 0 метрів за секунду, початкова швидкість спортсмена. Швидкість входження у воду V1 дорівнює 10 метрів за секунду. Висота H1 над рівнем води дорівнює 0 метрів, тому що спортсмен входить у воду. Ну і нам знадобиться ще прискорення вільного падіння G, яке дорівнює 9,8 метра поділено на секунду в квадраті. Знайти потрібно висоту H0. Зверну увагу на те, що в даній задачі не сказано, яка маса спортсмена. Для розв'язання цієї задачі використаємо закон збереження енергії, де сума потенціальної енергії та кінетичної на початок спостереження дорівнює сумі потенціальної та кінетичної енергії в кінці спостереження, тобто в наступному стані. Проаналізуємо тепер це рівняння. Бачимо, що в нас є кілька величин, які дорівнюють нулю. Наприклад, V0 дорівнює нулю. Це означає, що вся кінетична енергія з індексом 0 буде теж дорівнювати нулю. Також у нас є висота H1, яка дорівнює нулю. Від висоти в нас залежить потенціальна енергія, тому потенціальна енергія з індексом 1 теж буде дорівнювати нулю. Отже, закон збереження енергії буде мати вигляд тепер E потенціальна нульова дорівнює E кінетична 1. Розпишемо окремо значення потенціальної енергії та значення кінетичної енергії через їхні вирази. Підставимо ці вирази в закон збереження енергії для даної задачі. Бачимо, що кожен член рівняння має такий множник, як m. Можемо скоротити рівняння на m.
З цього виразу нам треба знайти h нульове. Це невідомий множник. Щоб знайти невідомий множник, потрібно добуток розділити на відомий множник. Підставимо тепер значення швидкості в це рівняння та знайдемо висоту h нульове. Провівши всі необхідні обчислення, знайдемо, що висота h нульове дорівнює 5 метрів.